Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я з радістю відповідаю вам на питання, які ви пишете в коментарях. Отож, розпочнемо. Сьогодні розпочну читати коментарі знизу, тому що розумію, що читаючи зверху, не встигаю відповідати на всі. Тож сьогодні зробимо такий зовсім новий хід і почнемо відповідати на ваші питання, які писали самі-самі перші в коментарях під відео. Добрий день, Танюша. Олександр, син, двадцять перше нуль шосте вісімдесят друге. Чи є в нього магічна сила, бо ніяк не виходить завести сім'ю? Чи є магічна сила в Олександра? М-м, дивіться, що я вам хочу сказати. Так, магічна сила в нього є і дуже потужна. Вона йому зараз, просто прийшов такий час після тридцяти двох років, що вона зараз максимально рушить всі сфери його життя. І не тільки, до речі, особисто, а і на фінансовому плані, адже хоче, щоб він звернув увагу на те, що в нього ця магічна сила є, і розвивав її. Причому, я хочу сказати, сила ця далеко не світла і досить потужна. Чи буде він мобілізований? Так, чи буде Олександр мобілізований? Он тут така цікава, дуже цікаво вийшло. Дивіться, він буде мобілізований і навіть в нього є можливість втратити життя, такий як варіант, якщо він не зверне увагу на свою силу. Якщо ж він увагу на свою силу зверне, то е, його е, якби не, не Т Ц К е, бачити абсолютно, він буде невидимий для, для них, всі папери будуть ховатися і мобілізований ніколи не буде. Танюша, волнує свого е, внука Кирил, чи жениться? Так, дивилася в минулій програмі. Танюша, я очень волнуюсь за моего внука. Тоже дивилася. <laughs> Три рази. От насто... Бачите, люди, які настирні, вони завжди досягають свого. Мені подобається. Ну, дивіться, тут пише коментар, глядач, глядачка, одають війна, а, а їм чи будуть діти, чи чоловіки. Ну, це я розумію, але війна, не забувайте, що війна забирає дуже багато життів, і це нормально, що якби смерть і життя завжди мають бути в балансі. Тож це навіть прекрасно, що люди хвилюються тим, щоб у нас родились дітки, щоб наш український рід, народ продовжувався, розвивався і показував свою міць та могутність у світі.
Так, Боже, жіночка написала вже про, про внука Кирила п'ятнадцятий раз. Доброго дня, син служить, четверте одинадцяте вісімдесят друге. Чи заберуть в гарячу точку? Не написала імені сина, мама турбується. Чи заберуть в гарячу точку? Чи заберуть в гарячу точку? Ні. Там і лишиться, там, де він і є, в гарячу точку не заберуть. У нього якось постійно, знаєте, як ем, має от як піти, і воно якось щось змінюється. Просто йому там не по долі бути в гарячій точці, тому що в нього зовсім інша прекрасна доля, і ем, гаряча точка — це зовсім не його, тож е, гаря... точно його туди не заберуть. Е, Наталія, двадцять шосте нуль дев'яте шістдесят сьоме. Танюша, подивіться, будь ласка, чи вийду на успішну роботу, йти в психіатрію чи шукати щось друге. Чи вийдете? Дивіться, туз кубків свідчить про те, що ви точно вийдете е, на успішну роботу, і це буде точно психіатрія, адже давайте, ну ви знаєте, зараз в цій сфері це як майстер, як маг, як чарівниця, яка буде лікувати голови і душі тих, тих, хто повернеться, і тих, хто бачив жахіття. Тож ваша професія дуже потрібна, ідіть, не шукайте нічого іншого і ідіть по своїй місії. Це важливо, ви зараз в правильному місці, в правильній країні, і у вас надзвичайно велика місія. Вітаю, пишу вже не вперше. У нас проблеми із хлопчиком. Хлопчик чотирнадцяте нуль четверте двадцять перше. Мама Юля запитує сьоме нуль шосте дев'яносто третє. У чому справа? Що дитинка родилася і з перших днів вже перенесла багато операцій. Може, є на мамі порча? Так, давайте дивимося, чи є на мамі порча. сьоме нуль шосте дев'яносто третє. Так, на мамі точно є порча. Туз мечів і повішений про це свідчить. Ой, четвірка мечів. Е, принесено, я вам зараз скажу, хто це навіть її зробив. Це якась колишня дівчина чоловіка. Це точно, адже вважає, що Юля не по праву зійшлася із людиною, яка мала би належати їй. Порча зроблена на розрушення просто всіх сфер і на нас найтяжчі страждання. Найтяжчі страждання через дітей. Наче все нормально із фінансами, і всім, а б'ють, бачите, карта мага впала, б'ють по найболючішому. Рекомендую знімати порчу з Юлі, дитинку поки що не трогати, знімати порчу з Юлі, і тоді із дитиною все налагодиться. Звертайтеся до майстрів. Танечка, подивіться, будь ласка, племінницю, чи вийде заміж, чи будуть дітки. Звати Вікторія, двадцять п'яте одинадцяте дев'яносто третє.
Е, дивіться, на жаль, не скоро. Ну, в цьому році точно не вийде. В неї є якась причина, також якийсь вплив. Ви знаєте, але це не магічний вплив, це вплив великої зради. Вона, це вплив дуже великої зради. Вона не може зараз сама прийняти, вона сама не хоче, вона сама поставила блок. Це потрібно пропрацьовувати їй психологічно, тому що вона сама вважає, що їй це не потрібно, вона більше не хоче, щоб їй зробили боляче. Так, добрий день, скажіть, будь ласка, це звичайний день чи щось у цей день може статися? Дякую. Питають про двадцять четверте нуль четверте дві тисячі четвертого. Ну, це скоріше питання до нумерологів, але я хочу сказати, що ну давайте глянемо. Я думаю, що це просто зеркальна дата. Ну, так як мені показує, в цей день особливого нічого не станеться. І навпаки, можна навіть цей день сприятливий для реалізації усіх своїх планів, ідей, намірів. Тож, навпаки, день дуже сприятливий, це як по картах, але цікаво, що скажуть нумерологи. Так, Таня, пишу третій раз, скажіть, мені виїжджать з дома, Рая, одинадцяте нуль восьме п'ятдесят п'яте, Борова, Ізюмський район, Харківська область. Чи виїжджать Раї із дома? Дивіться, небезпеки, так як такої вашому життю чи будинку, я точно не бачу. Але будуть певні поневіряння, буде навколо багато розрухи. І якщо, дивіться, якщо вам це боляче, якщо психіка цього не, не виносить, то я виї-, раджу виїжджати. Але небезпеки, Рая, особисто вам я не бачу. Танюшечка, подивіться, будь ласка, чи буде щасливою в шлюбі моя донька Тетяна десяте нуль п'яте вісімдесят восьмого року, бо вона зараз самотня. Чи буде щаслива Тетяна у шлюбі? Ой, ви знаєте, королева кубків свідчить про те, що просто її час не прийшов. Я хочу сказати, що вона на початку наступного року вийде заміж, бачите, карта влюбльоної, познайомиться вона з своїм судженим в жовтні місяці. Так що не хвилюйтеся, просто їй ще був не час і буде дуже щаслива, буде, хоч по нашим міркам і стереотипам, дуже пізній, але досить щасливий шлюб. Доброго дня, Таня. Подивіться, моя донька Світлана, тридцяте нуль восьме сімдесят сьоме, зараз у Німеччині. Чи повернеться жити в Україну? Світлана, тридцяте нуль восьме сімдесят сьоме. Чи повернеться жити в Україну? Чи повернеться жити? Дивіться, повернеться, але ще не скоро. Вона якось їй важко переносить це, що відбувається тут. І тільки якби гострі такі, гостра фаза закінчиться, в неї є намір повернутися, бо У неї є намір повернутися, тому що вона дуже сумує за батьківщиною. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи знайду я роботу? Оксана, двадцять восьме дванадцяте вісімдесят перше. Дякую. Чи знайде Оксана роботу? Поки що ні. Дивіться, у вас є ем, е, питання по роду, е, скажімо так, по кармічних боргах, чому ви не можете знайти роботу. Вас наче не бачать роботодавці. Тут я би порадила звичайну таку чистку. Е, До речі, таких чисток вистачає в інтернеті. Е, Кожен може зробити її самостійно, просто очистити свій тонкий ментальний план, і все у вас вийде. Карта зірки про це свідчить. Просто от треба зараз, поки такий е, трансформаційний час, ви можете, Світланочко, самі це зробити, подивіться в інтернеті, і тоді е, в кінці червня знайдете собі роботу. Добрий день, чи вийду я заміж найближчий час? І які стосунки будуть з моєю невісткою? Мене звати Лариса, двадцять сьоме квітня шістдесят другого року. Так, чи вийде Лариса заміж? Так, вийдете заміж. Протягом півроку, хочу вам сказати. Тепер дивіться, на рахунок з вашою невісткою. Щось ви з нею на ножах, не розумієте одна одну. Ну так бачу, що ви якось або дуже близько живете, або поруч живете. Вам треба трошки так віддалятися один від одної, і тоді, знаєте, найкращі родичі – це родичі на відстані. Чи мобілізують синочка Олександра двадцять п'ятого лютого дев'яносто першого? Дякую, та ж питає Лариса. Ні. Ні, він як скритий. Він як прихований. Ну, точно не бачу мобілізації. Він якось зараз весь в роботі, весь в справах, в заробляннях грошей. І в нього це, до речі, досить непогано виходить. Танюшка, скажи, пожалуйста, за Едуарда дев'яносто перший і Віталія дев'яносто п'ятий дивилися на минулому випуску. Доброго вечора, Андрій, десяте одинадцяте вісімдесят сьоме. Чи є магічний вплив на чоловікові? Чи є магічний, до речі, у мене зараз колода, який показує. Так, це у вас чоловік. Так, магічний вплив є і відображається на сфері фінансів у вашої сім'ї. Так, перевірила ще раз. Бачите? Карта мага і е, шестірка, вісьмірка пентаклів свідчить, що дуже відображаються на сфері фінансів. Татьяна, скажите, пожалуйста, моей дочери будет ли свое жилье и выйдет ли она замуж? Ольга, вісімнадцяте нуль перше сімдесят п'яте. Чи вийде заміж? Вийде у неї, дивіться, в неї по долі король жезлів є вже в просторі варіантів, вже є чоловік.
Дуже такий, прямо, от, знаєте, їй по долі. І, до речі, от коли вона з ним зійдеться, карта миру свідчить про те, що от тоді вона і придбає своє житло. Це якось буде спільне, ой, бачите, влюблена зірка. Це якось буде спільне надбання, або, можливо, вона буде жити у чоловіка. Бачите, так що це питання дуже-дуже пов'язано. Йдемо далі. Доброго дня, Тетянко. Звертаюсь не вперше. Будь ласка, скажіть, до кінця року я зможу поміняти роботу? восьме нуль сьоме сімдесят восьме Алла. Чи зможе Тетянка поміняти роботу? А, так, карта мага свідчить, що так, і дуже швидко ви це зробите. Зараз якось вам важко, ви якось рахуєте, що ви сама наодинці зі своїми питаннями. Але дивіться, вам ще не на часі було. Ви дійсно знайдете ту роботу, яку ви хотіли, поміняєте її, так що не хвилюйтеся, у вас з цим все добре. Добрий день, Танечка, пишу вам второй раз. Хотела бы узнать, стоит ли мне приезжать к дочери Светлане восьмое друге шестьдесят седьмое. А, спрашивает Светлана восьмое друге шестьдесят седьмое к дочери Катерине двадцатое десятое восемьдесят пятое. Так, ви знаєте, варто, вам це досить спростить життя і е, можна сказати би, що, е, можливо, якісь конфлікти виникають, як знаєте, інколи між там матір'ю і донькою, коли вони от якби вже кожен знає, чого він хоче, і вони під одним дахом. Але ні, у вас досить гарні стосунки, тому я вам навіть раджу. Ви будете, знаєте, як одна, одна одну підтримувати, підтягувати. Тому так, я вам раджу. Пані Тетяна, пишу вдруге, допоможіть, чи мобілізують сина Микиту тридцять перше нуль восьме вісімдесят восьме. Яка його чекає доля? Так, чи мобілізують сину Микиту? Ні, мобілізації я в нього не бачу. Є можливість, ще раз кажу, стати на облік, але там може отримати повістку, але точно не бути мобілізованим. Так, добрий день, пишу вдруге. Подивіться, будь ласка, чи все буде добре з моєю квартирою і зі мною. Місто в зоні бойових дій. Дуже хвилююся. Валентина, двадцять сьоме нуль перше п'ятдесят сьоме. Так, чи все буде гаразд з квартирою? От ви знаєте, є можливість, що квартира буде розрушена повністю. Або дуже понівечена. От прям дуже погана карта падає. О, можливо, з часом відновлять, але це ще не дуже-дуже скоро. Тому я вам все-таки рекомендую, якщо ви там не знаходитесь, там і не бути. Так, чи мобілізують мого єдиного сина Андрія друге нуль п'яте вісімдесяте? Чи мобілізують сина Андрія? Ні, мобілізованим я його точно не бачу, так що за це можете не хвилюватися, на відміну від вашої квартири. Але, як я казала, завжди нерухомість можна відновити, а людське життя ніколи. Так, на-, так, пише Наталя, двадцять дев'яте нуль восьме п'ятдесят восьме. Если порча на внуке Вадиме, вісімнадцяте одинадцяте дві тисячі другий. Если порча.
Я бачу, що ви, можливо, переживаєте, що він одинокий. А, так, уже бачу, що він одинокий. Дивіться, в нього просто якесь невезіння. На ньому точно немає порчі, в нього просто зараз такий період, знаєте, як чорна полоса. На рахунок ем, одруження не переживайте, а в нього по судьбі, по долі стоїть він як в офіційному шлюбі, тож не хвилюйтеся. Ну, станеться це десь протягом півроку, так що дуже-дуже швидко, не хвилюйтеся за нього. Просто зараз в нього така полоса у житті. Негативного впливу нема. Таня, мы с Доброполья, Донецкой области, скажите, нам выезжать, сдадут ли город? Так, сдадут ли Доброполье, сдадут ли Доброполье, сдадут ли Доброполье. Давайте дивимось. Давайте дивимось активні дії. Бачу багато понівечень там, багато розрухи, багато втрат. Хочу ще раз передивитися, будь ласка, дуже, дуже важливо. Дуже важливо. Дуже важливе питання. Чи здадуть місто Добропілля? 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 М-м-м. Ну, ви знаєте, я бачу, що там дуже зараз буде важкий період, травень місяць, але здачі Добропілля у травні я не бачу. Тож, мої рідненькі, потерпіть ще трішки. Ось, і я впевнена, що все буде добре, будемо триматися, будемо намагатися якнайчастіше дивитися ситуацію, тому що ситуація там хитка, але в травні здачі я ще точно не буду. Тетяна, добрий вечір. Онучка Крістіна, чотирнадцяте нуль восьме дві тисячі дев'ятого. Чи буде навчатися у Канаді? Це ми вже дивилися в одній із програм. Танечка, подивіться, чи буде, чи, чи варто мені залишатися в Запоріжжі, чи вертатися в Гуляйполе? Не написали їм. Чи варто залишатися в Запоріжжі? В Запоріжжі вам небезпечно, не варто. Чи варто в Гуляйполе повертатися? А ось в Гуляйполі не знаю, от вам показує там карта сонця, тому я би вам радила повернутися в Гуляйполе, адже в Запоріжжі вам чомусь є дуже велика ймовірна небезпека. Доброго вечора, Танюша. Може подивитись мою донечку Тетяну, перше десяте вісімдесят п'яте. Що зі здоров'ям, чи будуть в неї діти? Так, чи будуть діти в донечки Тетяни? Чи будуть діти в донечки Тетяни? Чи будуть діти в донечки Тетяни? Чи будуть діти? Так, дивіться, діти в неї будуть, не хвилюйтеся за це.
Але щось, ви знаєте, в неї вже діти мали би давно бути, але в неї постійно обнуляється, обнуляється, обнуляється. Можливо, таке навіть ще якісь чи викидні, чи аборти. М-м-м. А на ній негативний вплив. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що вона би вже давним-давно мала стати матір'ю. Тому у неї проблеми зі здоров'ям. Тож зверніть увагу, зверніться до спеціалістів, будь ласка. Доброго дня, я пишу до вас друге. Скажіть, будь ласка, коли жениться мій син і в чому причина? вісімнадцяте нуль п'яте сімдесят сьомого року. Син Руслан. Так, коли... давайте спочатку, чи жениться ваш син Руслан? Чи жениться ваш син Руслан? Так, він жениться, не хвилюйтеся. Ну, він якось сам не, не бажає от зараз. Ну, в нього немає бажання, от такого він не знайшов ще ту людину, е, з якою би він хотів створити шлюб. Він ще не реалізувався повністю як особистість. І я вам хочу сказати, що він зараз сам налаштований, але він ще зустріне. Дивіться, в нього точно е, королева жезлів, карти вказують про те, що в нього точно є м, уже в просторі варіантів дружина. І він зараз, якщо підзаробить грошенят, точно одружиться. Так що вам нема чого хвилюватися. Так, ідемо далі. Турбує сім'я доньки, чи повернеться в Україну. Проживали в Херсоні, зараз в Польщі. Донька Юлія, одинадцяте нуль перше вісімдесят шосте. Е, так, зять Євгеній, сімнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, онука Маргарита, тринадцяте нуль п'яте чотирнадцяте. Чи залишиться в Польщі? Так, чи повернуться в Україну? Поки що не повернуться. Ну, ви знаєте, вони не дуже і хочуть повертатися, я вам хочу сказати. Вони вже почали там облаштовуватися. Просто вони ось вам не все говорять, щоб ви, якби, знаєте, не сприйняли це якось там негативно, по типу, що як вони не хо-, не хочуть повертатися до ва-, до вас і щоб не образити вас. Але їм там дуже добре, вони там уже, знаєте, якби заземлилися. Тому, так як я бачу, що в Україну вони не повернуться. Дорогая Таня, моя дочь Ольга, восьмидесятый год, с семьей выехали, она там стала болеть. Куда выехали? Может им вернуться? Ну давайте подивимося, чи доньці варто вертатися, Ользі. Так, вона не в своєму місці, це точно, і їм точно варто повертатися. Тобто, то не її земля, вона буде там і далі продовжувати хворіти. Доброго вечера, Татьяна. Прошу вас посмотреть моего зятя. Он на Бахмутском направлении. Что его ждет? ноль четвёртое сьоме семьдесят шостое. Звать Сергей. А, бачите, ой, дивіться, Сергія чекає поранення.
На жаль. Але, ой, дуже велика небезпека. Але я вам хочу сказати, що ця небезпека врятує йому життя. І це поранення врятує йому життя. Але небезпека, на жаль, точно є. І останнє питання на сьогодні. Доброго вечора, Тетяна. Що буде із здоров'ям мого чоловіка? Чи нема магічного впливу? Михайло, десяте, одинадцяте, шістдесят сьоме. Чи є на Михайло магічний вплив? Чи є на Михайло? Так, карта місяця свідчить, що магічний вплив точно є. Вплив, який дійсно впливає, двійка пентаклів, не тільки на здоров'я, а й на фінанси вашої сім'ї. Тож зверніть, будь ласка, на це увагу. А я нагадаю, що найкращою вдячністю за мою роботу буде підписатися на канал, натиснути лайк та дзвіночок, щоб не пропустити програми, в яких ви можете знайти відповідь на свої питання. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.